Чому ви відмовилися від сексу в останню мить? Ми з дівчиною бавилися в її квартирі. Раптом заходить її колишній, так ніби нічого не відбувається. Вона каже мені, що вони розлучилися, але все ще живуть разом. Але потім він пішов в її кімнату, поки ми були у вітальні. Це було дуже ніяково, і я пішов, так нічого й не зробивши. Я припускаю, що вони все ще ділили кімнату, можливо, навіть ліжко. Я не знаю, я пішов і більше не повертався. У мене було щось подібне з хлопцем та його, напевно, вже колишньою дівчиною. Ми жили в одному житловому комплексі і познайомилися, коли я вигулювала собаку своєї подруги. Зрештою, все дійшло до того, що ми опинилися в його спальні. Я почула, як хтось зайшов в його квартиру, і він сказав, що це, напевно, його сусід по квартирі. Він попросив паузу, щоб піти взяти склянку води. Я почула жіночий голос і прислухалася. Вони сперечалися про людину у спальні, тобто про мене. Я вийшла у вітальню, запитала, що відбувається, і пішла відразу після того, як дівчина все мені розповіла. Вираз її обличчя, коли вона побачила, як я вийшла з їхньої спальні, мені було її так шкода. Одного разу під час акту дівчина схопила ніж і попросила мене порізати її. Ніколи в житті я не виходив із ситуації настільки бляха швидко. Мій друг зустрічався з дівчиною, яка любила гратися ножем. У нього на руках залишилися досить глибокі шрами. Колега запитала, від чого вони, і він сказав їй, що на нього колись напав ведмідь. Коли я був підлітком, вона пішла в кімнату моєї мами і намазалася її лосьйоном Victoria's Secret. А я просто вирішив, що не буду трахатися із кимось, хто пахне як моя мама. Вона була п'яна і прошепотіла мені на вухо: «Трахни мене в дупу». Я схопив її і потягнув у машину. Вона була настільки п'яна, що впісялася і вирвала прямо у машині. Для мене це було великим ні-ні. Я привіз її додому, взяв на руки, відніс у душ, допоміг помитися і поклав спати. Потім я вийшов і прибрав у машині. Настільки, наскільки це можливо було зробити у темряві. Ось такою була наша з дружиною третя річниця. Лол. Вона забула сказати мені, що у неї є чоловік, з яким у них поліаморні стосунки, і запросила свого чоловіка приєднатися до нас, не сказавши мені про це. Її чоловік розлютився, коли я сказав, що мене це не цікавить. Смегма. Немає нічого більш неприємного, ніж хлопець, який благає вас про мінет, але коли ви спускаєтеся туди, ви розумієте, що у нього під крайньою плоттю тверда речовина. Господи, і ще цей запах. Жорстке миттєве ні.
Вона почала блювати. Ми обоє були п'яні, але вона випила занадто багато. Закінчилося все тим, що я ніс її на руках до її машини. Ми разом з колишньою дівчиною мого друга сховали ключі. Я купив їй води в торговому автоматі і залишався з нею, поки вона не заснула. Найдурнішим було те, що колишня друга запитала: "Ти ж не збираєшся нічого з нею робити?" Ні, я не збираюся гвалтувати напівпритомну дівчину, яка, окрім того, ще й блює. Я був на іншому боці, зіткнувся зі старою подругою у барі. Ми випили і почали фліртувати. Зрештою, ми опинилися у неї вдома. Ми розмовляли на дивані. Ситуація поступово ставала все гарячішою. Як раптом мій шлунок сказав: "Чуваче, ти забагато випив". І я зрозумів, що мене зараз знудить. Тож я відштовхнув її від себе і сказав щось на кшталт: "Пробач, я мушу йти прямо зараз". Одягнув туфлі та вибіг звідти. Наскільки я пам'ятаю, я вирвав у кущі по дорозі додому. Коли я йшов, вона запитала: "Ти справді йдеш зараз?" Вона була дуже розлючена. Озираючись назад, я прогавив секс, але я не впевнений, що справді хотів переспати з нею. Тож, можливо, це й на краще. Ми заздалегідь обговорювали безпечний секс. Раптом він захотів зробити це без презерватива, тому що я приймаю протизаплідні засоби, і розлютився, коли я не повірила йому на слово, що він чистий. Вона запитала, чи може вона підстригти мені нігті на ногах. Я був трохи п'яний, і хоча я подумав, що це дивно, але нехай. Потім я побачив, як вона кладе їх в маленький пакет на блискавці, закриває його і кладе в шухляду. Вона пішла в душ, сказавши мені приєднатися до неї через 5 хвилин. Але замість цього я просто пішов. Я гадки не маю, що вона зробила з моїми обрізками нігтів, і не впевнений, що хочу знати. Коли я підняв її футболку, я побачив ім'я іншого чоловіка, вирізане на її спині ножем. Я почув, як відчинилися вхідні двері. Ми були ще підлітками. Ми були у моїй кімнаті, але почали ще у вітальні, тому наш одяг був розкиданий по всьому будинку. Вона та мої батьки ще не зустрічалися до того. Боже, як би я хотів, щоб зараз мої найбільші проблеми були такими. Ми були у позі 69, і її собака засунув свій холодний мокрий ніс прямо в мою дупу. Ніколи в житті я не рухався так швидко.
Вона запитала мене перед сексом, чи можу я принести їй трохи креку. Я сказав «звичайно» і використав це як привід піти й ніколи не повертатися. Вона постійно казала мені, що я роблю це неправильно, але не сказала, що саме я роблю не так і як я можу виправитися. Просто продовжувала скаржитися. Ніхто із нас не закінчив того вечора. Раніше я думав, що це я досить авантюрний і дивний, поки я був на вечірці, і ми з однією дівчиною почали фліртувати. Трохи пізніше ми з нею пішли в спальню, щоб отримати глибший досвід. Ми повністю роздяглися, продовжуючи обійматися і цілуватися. Як раптом вона дістає ніж для картону, гадки не маю, де він був, ми обоє були голі, розрізає мені груди і починає злизувати мою кров. Я так швидко вилетів звідти, що мало не підпалив ліжко. Вона хотіла зробити це без захисту. Ну так, не дуже вражаюче, але вибачте мене, я не збираюся ризикувати захворіти на все життя заради кількох хвилин задоволення. Ми фліртували, і я збирався перейти до головної частини, але вона зупинила мене, сказавши, що у неї папіломи. Благослови її Бог за те, що вона сказала мені. Але це зіпсувало весь настрій. Мені було справді шкода, тому що ця дівчина мені дуже сподобалася. І я думаю, що моя реакція, я був розчарований, тому що мені дуже подобається оральний секс, змусила її почуватися невпевненою та непривабливою, чого мені зовсім не хотілося, тому що вона була крутою та дуже милою. Вона постійно запитувала мене: «Ти впевнений?» Ми вийшли з бару і 20 хвилин їхали до неї на таксі. І весь цей час вона запитувала. Після приблизно 20-го «Ти впевнений, ти розумієш, у що ти влізаєш?» Мій мозок видав: гаразд, вона або пов'язана з криміналом, або у неї член. Потрібно валити. Тож я сказав їй, що піду на кухню, щоб взяти ще пива, але замість цього я викликав таксі і поїхав додому. Це було 20 років тому, і мені все ще цікаво, про що вона мене попереджала або до чого готувала. Можливо, вона просто була надзвичайно невпевненою в собі. Я помітив, що невпевнені люди часто задають подібні питання. Тепер мені її шкода. Вона сказала, що не збирається розповідати про мене своєму хлопцю. Він розплакався і сказав, що закоханий в іншу. А коли заспокоївся, сказав: «Давай продовжимо з того моменту, на якому зупинилися». Він був шокований, коли я не захотіла продовжувати і відправила його додому.
Її кіт приносив бруд зі свого лотка прямо в її ліжко, і вона ніколи це не прибирала. Вона буквально спала у бруді. Змінено, щоб додати. Дякую за всі ваші відповіді та вподобайки. Це був жахливий досвід, тому що до того часу, як я зрозумів, що її ліжко більше схоже на котячий туалет, я вже був без одягу. Це було так огидно і жахливо, і я ніколи в житті не втрачав сексуальний інтерес настільки швидко. Його знудило прямо у моєму ліжку. Це траплялося двічі. Ми все ще разом. Не я, а наш з дружиною спільний друг. Він почав зустрічатися з жінкою, і їхні стосунки майже відразу перейшли на фізичну територію. У розпал акту вона попросила його реалізувати її фантазію про зґвалтування її батьком. Він сказав, що його настрій миттєво зник, і після цього він намагався якомога швидше вивести її зі свого будинку. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.